Привіт, шановні друзі! Шоста ранку, і ми з Любчиком виходимо на промисли. Я вночі вчора трішки підгодував. Погода змінюється, як мій голос. Чути охрип. Вчора один пірнув у басейн, з басейна виліз вже іншою людиною. У нас тут є такий пірс шикардосненький. Я вночі трішки підгодував. Надіюсь, то з'їли не чайки, а на то припливла риба. І будемо зараз закидатися. Будемо пробувати. Ми чисто на вудки будемо рибалити, як в дитинстві. Не буде ніяких короп'ячих снастей, толстолобячих планктонів. Буде вудка. І сьогодні я порушу своє правило. Буду ловити на черв'яка. Буду грязноруким. Любчик, на черв'яка будемо брати рибу. О, зараз вам покажу цю красу. Ми на Сулі починаємо. Такий у нас, друзі, пірс гарненький. Перша клювака, я боже, тільки закинув, вже хтось смикає. Любчик он розкручується якраз. Нічого собі, тільки кинув, вже клюнув. Оце, друзі, у нас і покльовочка. Бачите, у Любчика. Давай його сюди, от я його заберу. Опа!
Сюди.
Сюди, дивіться, карасик який сулянський гарний. Чувачок з почином.
Спасибо.
Ну, у батька отака риба, звісно, міні-плотвичка.
Перша міня плотва. Папа з почином.
<laughs> Да. Стоїмо тут на пірсику, так романтично, ну тільки підхитує трохи.
Угу.
Да, плотва конкретна, це ми викинемо. Не знаю, в мене клює одна плотвичка, а в Любчика густерочка. Ну це непогано, вкидай.
Забиваємо?
Ну, да, чо. На сушку. На сушку, да. Так, може зараз в прямому ефірі клюваку зніму, бо клює плюс-мінус так, закинув двадцять секундочок і вже покльовка. Оце історія, де Любчик ще одного карасика завалив. Треба йому підсаку подати. А, в мене вудка тут, і він теж клює. Ну, то Любчик сьогодні в ударі. Дивіться, зловив коробчука. Це коробчук такий дрібнесенький.
Бачиш, даже вусики он є.
Це вже однерещений.
Он, диви, вусики є.
Да, вусики є. Відпускай, може я кого зачеплю. Отак. Ну, у мене клюють. <laughs> Нічого не міняється. Вийшло сонечко, сліпить конкретно. Ну, це не заважає нам ловити класних, крупних карасів. Уже так, мабуть, з десяточок настібали. Влітають прям такі грам триста-чотириста. Я в шокі, да, Любчик? Любчик уже кілька навіть сазанчиків невеликих спіймав. Ну, викидаємо. Поки, поки у нас полювання на карасика. Да, друзі, про таку риболовлю можна тільки мріяти, щоб отак вийти з Любчиком зранку і ловилися. Опа! Я вже їх без підсаки беру.
Дивіться, які карасі. Це просто кайф. Не знаю, це так працює той факт, що я вчора підкормив тут. Я вчора вночі прийшов, насипав, коротше, їм корму. Чи вони просто клюють? І отакі карасі один за одним. Просто фантастика, ми в шоці.
Він тільки отам зацепився.
Розказуй, що там. І крупняк клюнув, да?
Я не знаю, там таке, я не коропа.
А це кого ти зловив? Он? Дивіться, які коробчуки, це тільки ті одне рещення. Видно, на якусь їхню точку маточник ми закормили, і вони отут клюють. Розповіли нам тільки що правду. Говорять, карась дуже круто ловиться вночі і от з самого ранку, десь годин до семи, пів восьмої, і все. Виключається, далі вже не клює, далі вже клює різна дурниця, там, типу плотвички, краснопірки, густерочки, верховодочки, отаке клює постійно. Ну, воно в такому розмірі, десь пів ладошки, може трошки більше. От, тому, мабуть, батько візьме світлячки і сьогодні трішки спробує вночі рибку постьобати. Знайшов приманку, якесь тісто закинув, ніфіга на нього відразу не клює, а потім отакий красень нам влетів, дивіться. Здоровий карась. Так що ще не весь він заснув, ще ловим, синуль. Е, лови. Посидів, почала і там дрібнота клювати. Приходжу до Любчика. Любчик, а ну, а ну покажи.
А я па.
<laughs> Вже два карася пальнув. На нашому місці. Страшний, ти страшний. Ти розумієш, що ти жорстче мене, чувак? То у нас зазвичай підйом садка, а сьогодні у нас підйом кулька. І так, що ми наловили зранку? Один, два, три, чотири, п'ять, ой, шість, сім. Яка верховодочка в прилові найдобріша. Вісім, да, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять карасиків. Ну і жменьку прилова теж попалося. Диви, яка густерочка. То все на, суш... на сушку. Сушить будемо. Нормал?
Да, да.
Крутяк? Те, що треба. Так що одловились крепко. Ото така вона риболовля на сулі. Прекрасна. Але потрібно вже йти снідати, бо дев'ята година ранку. Ми вечірком ще прийдемо, да, Любчик?
Да.
А може я на день тобі бомбарду склепаю, та ще бомбардой пошвиряєш. Тоже темка. Можна, бо видно, риба скидається.
Може, на хижака покидаю, бо я брав із спінінг. В общем, розберемось. Ну так, кілограм п'ять точно насмалили зранку. Це уровень, уровень.
Знаєш, де солоний То той ліс.
Заїхали ми під міст в Липовому. Рибаків пипець. <laughs> Прям дуже багато. Рибаки тут, на косі, там взагалі цілі екіпажі стоять таборами.
Там Любчику головою.
Рибалять люди, все свіжі і свіжі під'їжджають. Думав я тільки що покидати спінінг тут, щось подивився, потім як згадаю цей жорсткий борт, що постійно обривається. Чи не захотілося мені тратити якусь оснастку і обривати якусь силіконку. Не хочу. Не хочу. Зараз ми, мабуть, приїдемо, лева прикатаємо, потім я змонтажусь та вийду в себе на базі, там спінінг покидаю з воблерком, може щука, бо так плюс-мінус видно, що вона присутня. От, а Любчику з монтажу бомбарду, хай, хай смали, він же ж любить це. Вискочили на півгодинки в обід порибалити, батько випив кружечку півка, а Любчик, що ти наловив, покажеш? Нічого собі, дивіться, он скільки настябав різних риб. Чи разнорибиця страшна. Вон, бачите, карасики дрібніші порядком клюють, навіть коробчуки, а ну викидай їх.
Ручки.
Диви, скільки ти два зловив? Два коробчука зловив?
Ой, де ще карась.
Чи три зловив? Та випускай їх, коротше, вечором уже будемо лупашить. Ага.
Да.
Дивлюсь, ти як і батько, неохотно це робиш, бо ми ж самі ж по собі то хапуги, правильно? Ви які гарні карасики.
А такі можна оставити.
Та хай пливуть, господи, потім заморозимо те, що зловимо ввечері. Оба, і платвичка, бачите, така на, на сушку, то що треба, ну поки що ми його не беремо. Ей! Вирішили трішки підгодувати, щоб на вечірній кльов було нормально. Бо вдень крупний не клює. Один у мене клюнув, такий, може, на долоню. Ну, втік. У нас тепер місто дислокації тут. Нормальна місцина, бачите, якраз тут такі камиші, зарослі. От. І тут рибка. А ввечері ми її будемо брати. Може навіть в ніч, бо я знайшов кілька світлячків. Тому буде прикольно. На вечірню риболовлю ми не вискочили. Зранку вийшли з Любчиком, спіймали ще шість карасиків. Тому, друзі, дякую всім за перегляд, дякую за те, що ставите лайки і підписуєтесь на цей канал. Не забувайте ставити дзвіночок, щоб першими бачити відео, які тут виходять. І ще одна подяка. Не так багато риболовлі в нас було, бо ви ж розумієте, коли з сім'єю приїжджаєш, то що? Ей, за сім'ю відповідаєш на відпочинку. До нових зустрічей! Любась, помахай людям. А, ти вже мах... А вона махала, да? Махала? <laughs> Короче, до нових зустрічей. Скоро буде ще прикольний відос, бо ми їдемо мандрувати далі.